Відбулось чергове судове засідання у справі Юрія Капустинського. Деталі далі.
На судовому засіданні по справі Юрія Капустинського та Ольги Віжлінської досліджували докази, зокрема одяг та взуття обвинуваченого, особисті речі потерпілої, гільзи та гумові кулі з пістолета, кайданки з місця події, чохли сидінь та нерухому ручку від дверей автомобіля, а також зброю Юрія Капустинського, а саме пістолет, з якого, за словами потерпілих, стріляли в Ольгу Віжлінську. Також виникла суперечка щодо кайданок. Юрій стверджує, що вони сувенірні, Ольга ж протилежної думки.
Ну, а вони мали якісь характерні ознаки ваші, ті, які ваші були?
Ну, вони були взагалі сувенірними, які там можуть бути ознаки.
Ну, як, як зрозуміти сувенірними? Вони були з металу зроблені.
Ну, мабуть, що так.
Ну, це, це також, це сувенірні чи це не сувенірні?
Я не розбираюся, чесно кажучи.
Ну, ваше
Ні, ну як ви не розбираєтесь, то чому ви кажете, що ті, що ваші були сувенірні, а ті, що ці, невідомо? Ну, як це зрозуміти?
Тому що брат мені їх, ну, подарив не, не для якогось там спецзасобу, а просто це як подарунок.
Так, це саме ті кайданки, які я бачила біля цього пістолета на своєму, на сидінні свого автомобіля.
Тоді до вас.
Бо після цього я бачила оці кайданки, в яких приводять обвинуваченого, вони зовсім інші, ніж ці. Я б не сказала, що вони сувенірні, вони такі на, напрочуд міцні, на мій погляд, міцніші, ніж наші, не сувенірні.
А звідки ви знаєте? Ви наші профілі?
Ну, я дивилася, брала так, в конвоїрів брала просто для цікавості. Ці наручники в руки і просто оцінила.
Ясно.
І справді, якщо порівняти кайданки з місця злочину і ті, якими приковують Юрія, то різниця дійсно очевидна. Отож, після дослідження вище перелічених доказів, кожний залишився при своїй думці.
Огляд автобуса, автомобіля проводився не після затримання мого підзахисного, а на наступний день. Немає фактичних даних, хто охороняв цей автомобіль, в яких умовах і конкретно.
Я є.
Цей автомобіль стояв сутки практично в полі.
Я не описую іншого нападника, іншого вбивцю, іншого, іншого зброю я не бачила і не описую, і не впізнаю.
Оля, це дебати, це дебати.
І інші патрони до іншої зброї, яка би десь виплила в цій справі, теж не відповідають.
Чи можете ви пригадати, чи бачили ви в салоні автомобіля, ну, ви знаєте, як вже тепер знаєте, як гільзи виглядають, чи такі предмети, які ми от сьогодні щойно досліджували, чи були вони в салоні вашого автомобіля?
Я одну чітко пам'ятаю, коли випала отак, і я побачила, коли вона впала на підлогу автомобіля на передньому сидінні.
Добре. Добре, запитання. Чи могли гільзи бути В вашому автомобілі до того моменту, як е, до вас в автомобіль сів Капустинський?
Ні, не могло.
Далі учасники перейшли до розгляду цивільного позову. Юрій Капустинський вважає суму, яку потерпіла просить стягнути з обвинуваченого, завищеною.
Я от сиджу і думаю, якби можна було повернути час назад, я б йому заплатила тих триста тисяч гривень, хай би він мене не калічив.
Позовна заява, цивільний позов має відповідати вимогам е, цивільного законодавства. Це перше. Друге питання щодо е, цієї експертизи, яка проведена, я просив суд уточнити суму збитків. Е, я не розумію, звідки взялись ці збитки. Е, от щодо моральної шкоди, ваша честь, відповідно до законодавства, цивільно-процесуального законодавства, е, прошу надати можливість позивачу е, виправити помилки, заплатити судовий збір, тому що це стосується е, відповідно до статті п'ятої закону України про судовий збір, моральна шкода оподатковується.
Також постало питання про доцільність продовження терміну тримання обвинуваченого Юрія Капустинського під вартою. Юрій просив суд обмежитися домашнім арештом, а от Ольга категорично проти цього.
Для мене важливо тільки, щоб я був зі сім'єю. Тобто, якщо це не є для вас доказом за цей весь рік, як я себе веду, ви можете використати будь-які важелі, чи камеру поставити, чи джі пі ес-навігацію, рішотку на одну кімнату. І це не важливо. Важливо бути просто зі сім'єю. Моя дочка вже рік росте, без батька виховується. Тим більше, що цього року вона пішла в перший клас і дуже важко жінці справлятися одній. От, якби перед вами стояв наркоман, я би якийсь, я був би згідний з прокурором, що людина, яка не має ніяких ні соціальних зв'язків, яка не має ні житла і так далі сім'ї, вона буде там втікати і так далі. Ви можете забрати в мене паспорт без проблем. Єдине, що мені потрібно бути зі сім'єю. Наміру втікати в мене аж ніяк немає і не було ніколи.
Думала в останні секунди, коли він мене вбивав, що я теж хотіла бути сім'єю. І зовсім не хотіла, щоб мої діти залишилися сиротами. І зараз, коли ця людина буде на волі, і я навіть задумуюся в майбутньому через якийсь термін, скількись років після відбу-, відбуття покарання, я боюся вже наперед за себе і за свої діти, і за свою сім'ю. І я за, проти, категорично проти, щоб така людина була взагалі в суспільстві. Дякую.
Зрештою, своєю ухвалою суд продовжив термін перебування під вартою Юрія Капустинського ще на два місяці і призначив наступне судове засідання на дев'яте лютого на чотирнадцяту годину, де плануються судові дебати, після чого вже буде оголошений вирок.